А скажи, Жанночка, ну от я знаю, чого бояться психотерапевтів, а чого психіатрів бояться?
Ну як же, страшні ліки, які викликають звикання, які на все життя. Як не дивно, при тому, що вже дуже багато років немає ніякого обліку, як такого. І дуже класно, насправді, пацієнти захищені законами України про психічне здоров'я. Але все одно люди бояться, а куди воно піде, а раптом там повідомлять на роботу, а раптом звільнять. Цього також бояться.
А раптом якийсь діагноз поставлять.
Так.
А можеш ти якось хоч трошечки цих міфів чи розвінчати, чи підтвердити?
По-перше, ніяка інформація про людину, де лікувалася, з яким діагнозом, зверталася, не зверталася, не може бути розголошена ніяким третім особам. Єдині виключення – це якщо такі випадки, що людина через свій стан загрожує собі або іншим, за рішенням суду може бути надана така інформація. Ні в якому іншому випадку ні. А лікуватися зараз у психіатра можна спокійно в державному якомусь центрі чи в приватній якійсь клініці, і це ніяких наслідків там юридичних, в плані роботи, в плані життя негативних не має мати. Якщо мають такі наслідки, якщо хтось вас там каже, що ти лікуєшся психіатром, ми тебе звільнимо, значить це привід подати до суду.